Одномісна повітряна платформа, або просто STAP – Single Trooper Aerial Platform, була легким репульсорним спідером, що активно використовувався Торговою федерацією, а пізніше і Конфедерацією незалежних систем. Розроблений інженерами Торгової федерації, він був продуктом зброярської майстерні Бактоїду, яка взяла за основу цивільні аерогаки. Оригінальні моделі було радикально модифіковано. Їхня конструкція була спрощена, посилена та адаптована до вимог бойового застосування. Ці апарати були спеціально створені для використання бойовими дроїдами серії B1. STAP був легким, тонким і надзвичайно маневреним транспортним засобом, що досягав максимальної швидкості в 400 км на годину. Один такий спідер коштував 2500 галактичних кредитів, а у висоту сягав 2 метра 90 сантиметрів. Зазвичай STAP виконував функції розвідки та патрулювання, особливо під час висадки військ. Його пілоти мали змогу швидко обстежити місцевість, передати дані на корабель управління та супроводжувати основні сили. Апарати часто використовувалися в ролі підтримки більших бойових машин, рідко вступаючи в прямі зіткнення. Озброєні парою передніх бластерних гармат, ці спідери могли забезпечити обмежене вогневе прикриття або відрізати шлях ворогу. Однак, попри свою швидкість і мобільність, STAP залишався вразливим. Бойові дроїди, які керували цими крихкими платформами, ставали легкою мішенню під час бою. Після завершення сутички STAP також використовувалися для зачистки території або для переслідування залишків ворожих загонів.